О, це мені от... О, дякую, приємний звук. Оце просто, оце, оце, оце піано, це мінімал, просто бімба. Мене аж знову мурашки по шкірі. Це просто от імба, імба трек. Дякую за приємний звук. Просто. От, пішов каст. Каст пішов. Сергій Сагайдачний. Бродяга, бродяга. Та бродяга крутий. Фауст просто бомбезний. Е, Стрілець крутий. Ну, це... Блін, просто... Доктор Далін, який просто шикарний. За все, ну, а Коршунов, та? Special Thanks. Ukrainian Cast, Скіф, Ріхтер. От Влад Писаренко дуже класний. Андрій Романій, це Коршунов, Фауст, от Саня Кобзарь, Станіслав Шокін, Агата, Скар, Олександр Лапті, хто це? Ярослав Далін, от, Бродяга, Ісаєнка, Кайманов, Мацюта Стрілок, Дмитро Нізіченко, так, Смолка, Льоха Смолка, прикольно. Зотов, Сергій Стрельников, Дігтярьов, я його впізнав по голосу. Прикольно, прикольно. Так. Ну що, ще раз дякую розробникам, тим всім, хто працював над цією крутезною грою. Дякую, чат, за що ви були поруч в цей епічний етап мого життя. Я повернувся до геймплею, я так кажу, то я став геймером. <laughs> Це п'ятдесят років, дуже цікаво, дуже цікаві емоції. Отже, ми на сьогодні ми завершуємо наш стрім. Всім дякую. Все було настільки супер, що ви не уявляєте. І чекайте, будуть приємні сюрпризи.